Мої вітання. З вами Олександр. Сьогодні у нас субота, шосте травня дві тисячі двадцять третього року. І ми з вами вже по традиції на каналі Джерело життя записуємо чергове відео. На цьому каналі ми з вами обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та удачі. Сьогодні я постараюся, що у нас дійсно буде коротеньке відео. І хотів би вас, по-перше, дати вам більше часу для того, щоб ви відповіли на попереднє відео, особливо вчорашнє, да, від п'ятого числа. А в цьому відео вас направити на сьогоднішній ефір з Вікторією Шинкарьовою. Я рахую, що це прекрасний був ефір, і щоб ви тут менше часу потратили на це відео, а перейшли за посиланням на мою інстаграм-сторінку, їх там декілька, я саме за, цією, за цим посиланням, де я прикріплю до цього відео, і подивилися ефір, який йшов більше години. Ми говорили про, з нею про стрес, про ендокринну систему, про певні технології, скажімо, да, або поради, як з цим всім справлятися. Ну, по крайній мірі, я рахую, що дуже багато цікавих було моментів, які покращать якість вашого життя, попереджать е, негативний вплив стресу на подальше життя, на попередження розвитку хвороб. Більше того, я думаю, що коли ви почнете це практикувати і будете давати зворотній зв'язок, ви не тільки допоможете собі, а й допоможете найближчому своєму оточенню. Тобто це, я думаю, цей цикл відео, який ми зробимо з Вікторією Шинкарьовою, допоможуть не тільки вам, а вашому оточенню, а значить, що ми робимо свою справу не тільки, скажімо, професійно, а ми робимо свою справу для того, щоб покращення життя і наше, і ваше було, а значить покращення нехай навіть невеликої кількості людей, але це покращення світу. Тобто це, ну, деякий вклад кожного з нас як особистості саме в це покращення світу. Тому долучайтеся, подивіться, можете коментар там залишати в Інстаграмі, можете коментар під цим відео залишати, а можете і там, і там. І сьогодні я ще хочу зробити анонс уже недільної зустрічі. Нагадаю, завтра, на сьомого Завтра в нас, тут мені ще телефонують, вибачаюсь, завтра на сьомого травня в неділю буде зустріч не моя з Борисом Капліним, а Борис Каплін буде зустрічатися зі мною. Кому це цікаво, в прямому ефірі завтра заходьте, у нас посилання також буде під цим відео. Хто підписаний на нашому каналі, йому вже прийшло повідомлення про завтрашній ефір. Це буде прямий ефір о двадцятій годині нуль нуль хвилин за київським часом ми починаємо. Я вам бажаю вже по традиції повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів і вдачі, і до наступної зустрічі. А якщо точніше, вже до зустрічі буквально через менше, чим, чим через добу. Всього найкращого. З вами був Олександр.